Їх родина буквально купалася в грошах. У них було все, про що можна було тільки мріяти. Великий будинок з власним басейном, квартира в центрі міста, власний автопарк і можливість відпочивати в будь-якій точці світу. Їм відверто заздрили і ненавиділи за успіх і безтурботне життя. Правда, подружжя зовсім не відчувало себе щасливчиками, тому що у них було все, окрім дітей. Дорогі клініки, аналізи, закордонні лікарі, що вони тільки не пробували, але нічого не виходило. Марина з Дмитром вже втратили будь-яку надію, та сталося неможливо. У них народився прекрасний здоровий син. З дитинства хлопчик жив в атмосфері вседозволеності. Будь-які забаганки виконувалися в ту ж секунду. Марк не знав слова «ні». Правда, в підлітковому віці батьки вирішили, що потрібно змінити підхід до виховання своєї дитини. Хлопця завантажили навчанням, курсами, додатковими уроками та гуртками. «Ти повинен», – постійно чув хлопець від мами і тата. Повинен гарно вчитися, займати призові місця на олімпіадах, брати перші місця на змаганнях, здати ЗНО на 200 балів, вступити на юридичний факультет. Всі ці повинності Марк виконав на відмінно, окрім однієї. Одного вечора, коли хлопець повернувся з навчання, вдома були гості. Прийшла мамина давня подруга зі своєю донькою. Ангеліна – красуня, відмінниця, фотомодель з ангельським личком і зразковою поведінкою. Марк зрозумів, що це була незвичайна вечеря. Їх відверто сватали. Ти повинен на ній одружитися. Батько Ангеліни – діловий партнер твого. Було просто прекрасно, як ми, крім робочих, мали б і родинні зв'язки. Хлопець вирішив промовчати. Через тиждень у Марка випускний. Батьки приїхали привітати сина і вручили йому подарунок в честь такої знаменитої події – дорогий автомобіль і запрошення на роботу у найпрестижнішій адвокатській фірмі міста. Під час вручення диплому хлопця вийшли привітати не тільки батьки, а ще якась скромно одягнена дівчина. «Мамо, тато, знайомтесь, це Ліна, моя наречена. Диплом вручаю вам. Робити у фірмі, яку ви мені знайшли, я не буду. Хоч дякую за турботу. Завтра я з'їжджаю від вас. Ми з Ліною будемо жити разом». Батьки були шоковані. Сказали, що заберуть автомобіль і всі дорогі подарунки. Ми ще побачимо, як ти проживеш без наших грошей і допомоги. Останнє, що почув Марк від батька. З того дня вони більше не бачились. На розписку Марка батьки не приїхали, хоч і отримали запрошення. Про те, що стануть дідусем і бабусею, вони дізнались від чужих людей. Через рік Марк став татом. Народився син Мирослав. Тепер вони з дружиною мали все необхідне для життя і були щасливі. Правда, хлопець дуже сумував за своєю родиною. Приємною несподіванкою стала поява батьків на виписці. «Можна потримати онука?» – запитала мама.
Ми раді, що ви приїхали, відповів син. Сім'я знову була разом. Хрестини святкували також разом. Вечір був тихим і суто сімейним. Марина і Дмитро подарували онукові дитячий автомобіль, а дітям – поїздку. Їдьте, відпочиньте, а ми приглянемо за онуком. Здавалося, життя налагодилось.